Вітаю! Чи знали ви, що текст і багато різних елементів, які ви бачите на комп'ютері, можна збільшити в розмірі? Для цього потрібно відкрити меню «Пуск», тобто класнути лівою кнопкою миші по відповідній кнопці у вигляді вікон. Після натискаємо лівою кнопкою миші по символу шестерні, щоб відкрити вікно панелі налаштування. У відкритій панелі налаштування шукаємо кнопку під назвою «Система» та клацаємо по ній лівою кнопкою миші. В розділі «Дисплей» знаходимо параметр «Масштаб і структура» та лівою кнопкою миші обираємо число, яке має символ у відсотку після нього. В списку, що з'явився, обираємо число більшого значення за попереднє та клацаємо по ньому лівою кнопкою миші. Тепер ви можете бачити, як збільшилися написи та кнопки на екрані. Дякую за увагу та побачимося наступного тижня.